Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 26 серпня. У Лозовій завершили капітальний ремонт неврологічного відділення на 50 ліжок у стаціонарі №1. ТМО капітально відремонтувало його власним коштом з підтримкою міської влади. Витратили на ремонт близько 11 мільйонів гривень. Медики передбачили все, щоб зробити перебування пацієнтів комфортнішим, а період одужання швидшим. Кожна палата має кондиціонер та кнопку виклику медсестри. На стінах встановили поручні та облаштували санвузол для пацієнтів на візках. Оглянути результати робіт на День Незалежності до лікарні завітали голова Харківської облради Тетяна Єгорова-Луценко, голова Лозівської громади Сергій Зеленський, очільники Лозівського району Володимир Ромах та Вадим Гуч. Окрім ремонту у неврології, у ТМО працюють у напрямку створення умов для сучасної реабілітації пацієнтів з інсультом та пацієнтів з ураженням опорно-рухового апарату. В установі реалізують проект «Рання реабілітація. Повноцінне життя», який виграли в обласному конкурсі місцевого та регіонального розвитку «Разом в майбутнє». У його рамках придбають реабілітаційного обладнання майже на 1 мільйон гривень. У Лозовій на вокзалі п'яний чоловік публічно заперечував агресію Збройних сил РФ проти України, за що отримав підозру у колабораційній діяльності. Про це повідомили у районному відділі поліції. Зловмисником виявився 58-річний мешканець міста Слов'янськ. В Лозовій чоловік перебував як внутрішньо переміщена особа. В стані алкогольного сп'яніння порушник в приміщенні залізничного вокзалу під час спілкування з правоохоронцями та черговою по станції висловлював свою підтримку діям країні-агресора та президенту РФ. Дії чоловіка дізнавачі Лозівського районного відділу поліції разом з прокурорами кваліфікували за частиною першої статті 111.1 «Колабораційна діяльність». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років. І новина від Укрзалізниці. З 2 вересня через Лозову курсуватимуть два нових приміських потяги з сполученням Краматорськ-Верхівцеве на Дніпропетровщині та в зворотньому напрямку Верхівцеве-Краматорськ. Потяги прямуватимуть через Гусарівку, Барвінкове, Гаврилівку, Дубове, Близнюки, Лозову та зупинний пункт Дачне. Як повідомили у регіональній філії Донецька залізниця, тривалість поїздки потягами Краматорськ-Верхівцеве-Краматорськ складатиме менше ніж 6 годин. Квиток коштуватиме 100 гривень. У залізниці кажуть, що автоперевізники такий же рейс пропонують за 600 гривень. Відтак, до станції Лозова електричка, що прямуватиме з Краматорська, прибуватиме о 15:12. Зворотній рейс на Краматорськ зупинятиметься в Лозовій о 9:21 ранку.
А у лозівчан, які шукають роботу, як і у жителів інших регіонів, є можливість потрапити на ярмарок вакансій, який проходитиме онлайн 30 серпня з 11 до 14 години. Кожен учасник і учасниця ярмарку зможуть познайомитися з одним з найбільших роботодавців нашої країни від IT-галузі до технічних спеціальностей, дізнатися про актуальні тенденції на ринку праці та затребувані вакансії сьогодні і у майбутньому, пройти співбесіду з українськими роботодавцями, отримати можливість працевлаштуватися та покращити своє фінансове становище, познайомитися з іноземними роботодавцями та навіть пройти співбесіду в іноземній компанії, отримати дієві інструменти ефективного проходження онлайн-співбесіди та складання сучасного резюме. У заході будуть брати участь провідні роботодавці з наступних галузей: IT та комунікації, обслуговування технічних напрямків, онлайн-бізнес в міжнародних компаніях. Тож, якщо шукаєте роботу і цікавлять вказані напрямки, посилання на реєстрацію в онлайн-ярмарку можна знайти на сторінці Лозівського центру зайнятості у Фейсбуці. І до новин Харківщини. Президент нагородив японського волонтера, який безкоштовно годує харків'ян. Володимир Зеленський разом зі своєю дружиною вручили відзнаки «Національна легенда України». Нагороди отримали 8 людей. Серед них був японський волонтер Фумінорі Цучіко, якому 75 років. Нагадаємо, з початком повномасштабного вторгнення РФ чоловік спеціально приїхав в Україну, щоб підтримати тих, хто був вимушений жити в харківському метро, переховуючись від постійних обстрілів. Він власним коштом відкрив кафе, де організовував щоденне безоплатне харчування для містян. Щодня там готують близько 600 безкоштовних обідів. Для довідки, відзнаку «Національна легенда України» надають за вагомий внесок у розвиток національної економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, спорту, охорони здоров'я, активну благодійну та громадську діяльність, особисті заслуги у становленні незалежної України, зміцненні її державності, захисті вітчизни та служіння українському народові. Швейцарія відбудовуватиме школу для незрячих у Харкові. Партнери дадуть 8,3 мільйона гривень на відновлення спецзакладу імені Короленка для дітей з вадами зору. Будівля закладу на Сумській у березні минулого року постраждала від російських обстрілів. Щоб вона пережила зиму, треба до холодів відновити системи опалення, водовідведення та водопостачання у трьох корпусах, один з яких – пам'ятник архітектури. Представники швейцарської сторони підписали договори про відновлення з керівником школи та директором компанії «Житлобуд-1», яка буде виконувати будівельні роботи. Як повідомили в прес-службі обласної ради, зараз у школі міняють вікна. Ця робота проходить у рамках віконної програми американської організації GAM та у партнерстві з фундацією Говарда Баффета. Нагадаємо, школа імені Короленка постраждала від авіаудару 2 березня минулого року. Тоді внаслідок обстрілу у будівлі повилітали всі вікна та двері. На цьому ми завершуємо випуск новин та нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!